Я хочу стати козаком, тому що вони захищають нас від татарів. Сміливі, відважні.
Село Голятин на Закарпатті. Покрову тут святкують у спортзалі. Дітей поділили на сотні. Їх вчать бути козаками і знати все про козаків. У цій школі юних козачат найактивніші дівчата. Виплекати з дітвори повноцінних козаків непросто.
Інтернет і оці всі справи технічні вибивають нас із колії, і покоління слабеньке. Вони не похожі на козаків.
Пузаті і в шароварах на острові Хортиця на Покрову гралися у козаків. Лава пішла на лаву.
Бій Дніпропетров-Запоріжжя.
Днепропетровск лучший!
Тих, хто називає себе козаками, в Україні як мінімум 300 тисяч осіб.
Більшість козаків, вони обмежуються тільки тим, що одягають мундири і десь бігають, щось клянчать.
Козацтво не має якогось бар'єру, за який не можуть пройти пройдисвіти. Людина може прийти у козацтво, потусуватися з одним, з другим, з третім козацтвом.
На горе стоял Шамиль, он Богу молился.
Це так зване українське вірне козацтво, яке тісно спілкується з такими ж вірними російськими козаками. На Покрову ці козаки стоять біля церкви, охороняють батюшок, матушок і прихожан.
Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Ну, мы как бы здесь по заданию господина атамана.
Їхнього отамана звати Олексій. Він не тільки отаман, а ще й входить у нещодавно створену раду з питань розвитку козацтва при Кабінеті міністрів. Очолює цей орган міністр оборони і ось цей вершник у рясі – єпископ Іосиф з Православної церкви Московського патріархату.
Рахуватися з такою радою нема надії. Туди війдуть атамани, які є прихожанами Московської церкви.
Козаки, які ходять до Православної церкви Московського патріархату, можуть порозумітися з козаками, які ходять до інших юрисдикцій, але тільки з тими, які не є політичними горлопанами. Якщо вони адекватні.
Часто козаки однієї організації вважають козаків іншої геть неадекватними.
Якщо вони кажуть, що ось ми не будемо розмовляти з козаками, які розмовляють російською мовою, ну ми тільки стискаємо плечима, бо є козаки донські на Україні.
Саме донські козаки зруйнували Запорізьку Січ. Це паркетні козаки, які ніякого відношення не мають до справжнього козацтва.
Козацька рада при Кабміні може радити урядовцям, як патріотично і духовно виховувати молодь, які вулиці варто перейменовувати, а ще допомагати міліції і рятувальникам.
Інколи міліцію дуже важко так, знаєте, публічно кудись послати.
А якщо потрібно спровокувати, можна послати відповідних козаків з тими ж проросійськими гаслами.
Є ще одна рада, яка б мала опікуватися козаками при президентові України.
Нам є, шановні козаки, що боронить.
У 2005-му та козацька рада посвятила в гетьмани президента Ющенка.
Слава гетьману президенту!
Але нинішній президент з тими козаками, що лишились при ньому у спадок від гетьмана президента, на контакт не йде.
Сьогодні все завмерло. Держава сама не визначила місце і роль українського козацтва.
А козацтво тим часом плодиться. Чотири легені на підборах назвались козаками зі своїми танцювальними па, зараз активно гастролюють світами.
Я вас зрозумів. Ці істоти не можуть називатись навіть інфузоріями-туфельками. Не тільки козаками. Кошерні козаки.
Козаки чубаті від споглядання козаків довгоногих упали у задуму.
Якби була зареєстрована така товарний такий знак козаки, то можна було б до них подати до суду. А так тільки треба чекати страшного суду.
Крім танцюючих, є ще змучені життям у дивних позах. Це пам'ятник козакам на Херсонщині.
Власне кажучи, це карикатура.
Кого вони вам нагадують?
Дебілів.
У дизайнерських шароварах з чорними вусами і в хорошій фізичній формі козаки-рокери із гурту «Гайдамаки». Покрова в Україні традиційно не козацька, а політична.
Ну, а на покрову, як кажуть, родились УПА, УНСО, які і по сьогоднішній день мішають жити.
Комуністи ще дражняться, але в бій з націоналістами уже другий рік як не рвуться.
Люди зібралися просто висловити акцію протесту правлячому режиму.
Сюда мы пришли и для того, чтобы не различать, в какой песочнице мы раньше сидели. У нас общая песочница Украина.
Ідеологічні розбіжності все менше штовхають людей до бою. Демонструвати козацьку міць тепер рвуться здебільшого ті, кого спіткало погіршення життя уже сьогодні. Гірники на Покрову перекинули урядовий паркан, а афганці пообіцяли повторити нещодавні звитяги під парламентом, тільки уже у ширшому колі. Кличуть усіх невдоволених.
Проведение всеукраинской акции протеста. И на эту акцию выйдут уже не 2000 афганцев. Я думаю, что это будет полная мобилизация.
Козаки мобілізовуватися поки що не збираються, хоча для повного щастя їм теж чогось бракує.
Державної підтримки.
Настоящей жены казачки.
Для меня все хватает все. Добрый конь, здоровый рядом.
Ольга Петрів, Оксана Дудій та Олександр Зименко. Час підсумки.